Привіт усім шанувальникам українського симрейсингу та офісних стільців зі знятими коліщатками. Якщо ви розумієте, про що я, якщо не розумієте, значить не так ви і багато розумієте в симрейсингу, однак з сьогоднішнього відео точно дізнаєтесь більше. Як ви вже зрозуміли з кількох останніх відео, мене міцно так підбільшує і підтіпує від того, коли симрейсинг от якось зумисне ставлять дуже вторинно до автоспорту, і не начебто дехто соромиться того факту, що власне симрейсинг починається з якоїсь кухонної табуретки і педалей, примотаних двостороннім скотчем чи ізолентою до підлоги. Ну, ми сьогодні багато про це, звісно, будемо говорити. Як на мене, навпаки, це одна з найцікавіших частин симрейсингу з оцією організацією і спочатку знаходженням місця під оцей кіберавтоспортивний домашній куточок. Власне, оцей шлях безкінечний вдосконалень, покращень і апгрейду. Відразу скажу, що ніякої логіки в тому, в якій послідовності йтимуть власне кокпіти, немає. Я думав над цим, але об'єктивно ніяких критеріїв я придумати адекватних не можу, щоб це якось ясно, що це би, мабуть, краще було для драматургії цього відео, щоб у нас був якийсь топ, але ну якось не вдається мені сортувати святе. Сортувати симрейсерів, на мій смак, це сортувати святе. Почнемо ми при цьому з Кирила Кузіна, легендарний український симрейсер. Сьогодні, до речі, про багатьох симрейсерів я скажу, що вони є легендами українського симрейсеру, тому знаєте, якщо я навіть вас не назвав легендою, то ви все одно легенда, а якщо не легенда, то як мінімум якась казочка. Власне, Кирило Кузін і його гоночний кокпіт. У Кирила кілька було приходів, зараз от активна фаза чергового пришестя Кирила в український симрейсинг. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо насправді дуже симпатичне гоночне місце. Бачите, у Кирила такий хитромудрий стіл. Маємо ми легендарний Logitech G27, маємо дуже класний монітор, як він там називається, Samsung G9 49-дюймовий, це ж, здається, він, Super Ultra Wide. Знаєте, симрейсери зазвичай стежать уважно за стендінгсами, за якимись там показниками, і зазвичай на цьому моніторі виводяться всілякі там речі технічні по гонці. Кирило встигає подивитися всілякі технічні речі, що стосується обійстя, в якому він знаходиться. Блін, сподіваюсь, що я правильно вимовив це прекрасне українське слово. Кабель менеджмент, до речі, тут є. Стяжка, воно, бачите, стяжками стягнуто два шнурка. Хто їздив на Logitech, хто взагалі прикручував кермо з трубцинами до столу. Бачите, це відео буде не тільки розважальним, а ще й до стобіса корисним, тому що саме з нього ви зможете для себе взяти якісь лайфхаки. Впевнений, що це якась супертехнологічна тканина від fanatec або від SimCube, яка не дає керму висмикуватись. Якщо ви Ніколи не їздили гонку, де вам вдавалось висмикнути Logitech з-за столу і доїжджати гонку, тримаючи однією рукою або примудряючись і керувати, і тримаючи Logitech, то ви, значить, не знаєте симрейс. Я зараз шукаю собі теж крісло і хочу вам сказати, що про такі крісла, якщо на них написано Recaro, то продаване. Крісло це може бути родом із 80-х, але буде написано так, що там воно буде коштувати тисяч 10, буде написано, що ніякого торгу, і писати тільки тим, хто розуміє, що це за крісло. А ну, а це от легендарний, легендарний український симрейсинг в його легендарних проявах. Отже, не пам'ятаю вже, що це була за гонка. Здається мені, що це був якийсь спринтовий чемп GT3 на Кмамку. І Кирило Кузін так намагався не вбити Олександра Якуніна, що, ну от, Морад, ти навіть не розумієш, наскільки сильно люди можуть гальмувати в GT3. Ти от навіть не розумієш, що це не 100%. Скільки тут відсотків на гальмування? Тобто Кирило Кузін так гальмував, що просто повиривало, вирвало його сідушку. Я не знаю, скільки він там кілограм витис ногами, але ви самі можете побачити. Блін, наскільки ж це був епічний момент? Ви просто вдумайтесь в це. Це просто прекрасно. Це просто прекрасно. Кирило, дякую, що ти є в нашому українському симрейсингу, от щиро. Так, ідемо далі. Це в нас Олександр Кобринець, також відомий як Кой, і його гоночне місце. Що у нас тут? У нас тут Траст, як він називається? Т-248. Якась, по-моєму, кастомна. Чи це у Трастмастера така рідна струбцина? Бачите, ось вона тут у нас примотана, ця струбцина. Цікава дуже, така потужненька. Ну і звісно, куди ж без них, куди ж без цих суперкрутих технологічних рішень, щоби не від'їжджало і щоби не під'їжджало. Ось якась табуретка, чи не знаю, що це таке є. Але головне, щоб функцію свою воно виконувало. Так, далі в нас Костя Левицький і його кокпіт Trak racer. Я не знаю, яка саме модель, але це готове хороше рішення алюмінієве. ДДшка класична фанатиківська на 8 ньютон-метрів. Костя моцний хлопець, який кілька разів уже вал витягав, але, як відомо, це, скажімо так, конструктивне рішення цієї бази. Це ці меджики, вони гідравлічні. Ну от зараз Костя Левицький, начебто у Кості був Г29, потім у нього фанатики V3 були. І от він зупинився зараз на P2000, начебто задоволений цими педальками. Людина не морочиться з тим, щоб у нього був там бездоганний порядок на столі. От це прям, ну ми такі з Костю родственні душі, ніде подітися. Щоб я оце заради того, щоб скинути комусь свою фотку, прибирав на столі, ні, хрінушки, такого не дочекаєшся від мене. Да, Костя їздить в гоночному взутті. Це взагалі окрема тема. Виявляється, що чимало симрейсерів українських їздять або на босу ногу, або в гоночному взутті. Ну, звісно, я підозрюю, що на P2000 в цьому є сенс.
Але ви далі побачите, що є люди, які їздять на Logitech в гоночному взутті, і це дуже цікаво. Ну і звісно, окремої просто тиради заслуговує Костін системник, офігенна просто водяночка. До речі, що це в нього за відяха така, що тут так багато живлення підключено? Це якийсь GeForce 50890 Ti? Що це за GeForce, до якого 3? Чи це я тупий, я не знаю про те. Наче ж Макс Євтушик і його, це, якщо не помиляюсь, стійка від Next Level Racing, так, здається, називається цей бренд, польський, якщо я не помиляюсь, і це щось там зі словом light пов'язана така стієчка. Досить симпатичне рішення, уявлення немає, яке воно по жорсткості. Макс, напиши, будь ласка, під цим відео в коментарях, або, можливо, не Макс, а хто ще таким користується, чи вистачає її під Т300. Без сумніву, оце технологічне рішення. Я не знаю, Максу, скоріш за все, після цього мого відео позвонять з NASA або з компанії Ілона Батьковича Маска, як цього типа, який Твіттер купив, ніяк не вспокоїться. Що це взагалі за нитки такі, які утримують гальмування T-lcm? Хто не знає, це педальки з лоацелом. Хлопці, наступний у нас Макс Кошман. Його кокпіт, якщо чесно, якби я ставив оцінки, це 10 з 10 за сукупністю, за творчим підходом, назвемо це так. Давайте уважно роздивлятись. Що у нас тут? У нас тут класіка, це крісло, з нього не зняті, як не дивно, коліщатка, не зняті підлокотники, а це, як відомо, дуже додає швидкості. Макс, ділюсь досвідом безкоштовно. Оці от речі знімаєш і вже ти зразу буквально крісло це перетворюєш, крісло з епіцентра перетворюєш в Sparco з Porsche. Далі, рішення у нас для того, щоб крісло не від'їжджало на гальмуванні. Ось він, iTech Mount, сам таким же користувався для тріпли. Найбюджетніше рішення, при цьому воно прекрасно працювало і в мене. Далі, коробка якась у Макса, там дуже цікава коробка. Що це в неї там червоне таке стерчить? Якесь запалення у неї чи що? У коробки якесь запалення, але виглядає дуже солідно, точніше солідний має вигляд, значить табуретка якась різна, ще, скоріше за все, Іван Мазепа нею користувався, а тепер Максим Кошман. Значить, трипла, три однакових монітора з тоненькими рамочками, ну кайф. Клавіші он стоять, ну і окраси, от по-різному кімнати симрейсерів виглядають, але ця, без сумніву, найзатишніша. І отако просто, коли їдеш десь по Поль-Рікару на якій-небудь BMW M2, чи не знаю, на чомусь ще, засумував, повернувся праворуч, пірнув у безкінечність, так би мовити, і поїхав далі.
Олексій Панченко, харківські симрейсери вриваються до нас в наше відео. Ну тут все на багатому, на ромському. Звісно, це якийсь такий куточок мрії симрейсерської, тому що тут все збалансовано, все рівно. Класний алюмінієвий кокпіт, це фанатики CSL-ки педальки, звісно, з брейк-кітом, з лоацелом. В нас, ух ти, який button box крутий. Що це таке? О, тут у нас прям підстаканничок навіть є. Що це за button box? Офігенний. Десь я таке вже бачив, але це має чудовий вигляд, рукавички, хороша легенька баранка.
Як я не Барбі, ну нормально, да?
Да, гарно виглядаєш, іди вже кудись. Чого ти кожен вечір ходиш? Тебе побачення якісь?
Да.
Тобі ж ти вже в годах, женщина, скільки вже можна?
Знаєш, тобі. Ти зробив мені все нормально?
Да.
Все, дякую тобі, сонечко.
Будь ласка, сонечко.
Ти йдеш їсти?
Так я вже їв.
Дуже вкусно зараз.
Я ж біляшу собака на вокзалі забрав.
Ага.
Ще один кокпіт від Михайла Цодікова. Міша надіслав одну фотографію, але тут от це, знаєте, еталон, це класика, безсмертна класика. Це у нас Momo від Logitech, скільки там, 270 градусів. Не бийте мене камінням, у мене не було. Я відразу в luxury сегмент потрапив і їздив на Driving Force GT і проскочив Momo. Хоча я думаю, що Momo чимось навіть краще, ніж Driving Force GT. Хороший, красивий візерунок. Оце реально класика, на якій приємно їздить. Хлопці, ну а зараз я вам покажу гоночне місце одного з найшвидших на сьогодні українських симрейсерів, молодих. Це Павло Половчук. Ну тут все щось на бистром, я вам так скажу. Навіть не на швидкому, а на бистром, реально. У нас тут BenQ, знаєте, як от в КС грають на квадратних моніторах. <clears throat> Давайте, я думаю, що всі, бачите, прагнуть до ультравайдів, а Павло, очевидно, щось знає, судячи з його темпу, судячи з його часів на треках в АЦЦ, він щось знає, і я думаю, що зараз на OLX всі ринуться і будуть шукати квадратні монітори, Т300, ну і були Т3PA, да, здається, так називаються ці педальки. Зараз Павло каже, що в нього T-lcm педальки. Ну і, звісно, ну це просто, це база, ребята, це база, це основа. Паша, що ти бачиш на цьому моніторі? Скажи мені, напиши мені в коментарях, Паша, що ти бачиш на цьому моніторі? Так, ну а ось це гоночне місце одного з найшвидших українських пілотів Назара Адатті, також мого тіммейта по Trident Motorsport. Значить, що у нас тут? TS-PC база, штурвальчик, T-lcm педальки і дуже симпатичне рішення дерев'яне. До речі, здається, сьогодні це вперше ми бачимо ось таке рішення, більше я ні в кого не бачив. Якщо чесно, мені дуже подобається цей кокпіт Назара. По-перше, тому що такого мало.
По-друге, от він якийсь лаконічний, такий теплий. Так цей кокпіт виглядає, коли він наказаний. На перший погляд, звісно, коли дивишся на цю конструкцію, то видається, що от особливо коли придивляєшся і бачиш тут саморізи, а не болтові з'єднання, то здається, ніби воно не довговічне, але зі слів Назара досить непогано себе цей кокпіт показує, стійка, точніше, так, напевно, це правильно назвати. І я так зрозумів, що зроблено то діло з дуба, тому і на саморізах це достатньо міцно тримається. Ну, як бачимо, тут T-lcm, це педалька з лоацелом. Кокпіт активного учасника нашої спільноти Олексія Беркунського, він же Мамору. У нас тут є Thrustmaster з кастомним кермом, обмотаним, ну, чорним поясом карате обмотаним, чи чим він обмотаний. Я завжди дивлюся на це і не можу зрозуміти, чи це якась велосипедна обмотка, чи просто якась суперкрута чорна ізострічка, ізолента, не знаю. Button box прикольний, не знаю, що це таке. Тут у нас, не знаю, фанатиківські це млинці чи не фанатиківські. Не можу визначити, чи це Сімкуб, чи фанатик. Ну і Олексій, мій брат по потужним колінам. Бо якщо я не помиляюсь, то оця от річ, яка тут лежить, якщо я не помиляюсь, то це компресійний наколінничок, да, Олексію, чи що це таке? А ще Льоша унікальна людина, яка поїздила на фанатиках V3, які він купив у Кості Левицького, і повернувся до Т3ПА. Т3ПА занесіть Олексію, тому що це, звісно, єдиний випадок, мені так здається, в історії. Лена, що ти крадеш? Ну і звісно, що котейка, як без нього? Знаєте, це як в мене є для цього велосипед. Я вважаю, що будь-яке найжахливіше місце на планеті, я не кажу, що Льошина кімната — це найжахливіше місце на планеті, але навіть якби це було найжахливіше місце на планеті, але туди впихнуть кота або на мій смак велосипед, то будь-яке місце стає набагато більш затишним, набагато більш симпатичним і приємним. Знов Dell. Та що ж ви всі такі мажики, то пацани, поскромніше. Де ваші асери? Скільки можна? Де ваші лоси? Одні Самсунги і Dell. Як так жить? Так, Олексій Багрій. Ну тут у нас все щось на дорогому, на багатому, да? Дуже якийсь крутий ОМПшний ковшик. Ну, звісно, головна окраса цього кокпіту — це оці прекрасні huskenvald. Я, чесно кажучи, не відрізняю ультимейти від спринтів, але воно красиве. Ну і да, у нього ще отакі тапки, здається, да? Це ж Олексій мені скидав, да. От прям, блін, тут самі тапки, звісно, дозволять СПА проїхати за 2.14. Навіть не на Макларені, а на Ягуарі.
Далі Ден Новак і його гоночне місце. Ну, це просто класика. Це, знаєте, це Део Ланос в світі симрейсингу. Зручний гоночний ковш. Хоч насправді, по-моєму, я не сидів в такому стільці, але мені здається, що він свою задачу повністю має виконувати. Єдине питання, звісно, з від'їздом. Але від цих педальок можна і не від'їжджати. Кльова якась акустика у нас стоїть. У Дениса стоїть, у нас не стоїть кльова акустика. Що ж, ну а далі у нас еволюція кокпітів, напевно, найтитулованішого українського симрейсера Домініка Хорошавіна. Отже, з цього все почалось. Якийсь до стобіса гоночний ноутбук з супер червоною підсвіткою, Assetto Corsa, Logitech G25. Потім у Домініка з'являється Logitech, він виграє його Logitech G29, здається, чи 923, і з'являються джинси. Це важливий момент. Чому? Тому що далі Домінік стає зовсім солідним пацаном, у нього з'являються штани в клітинку, як ми бачимо. У нього з'являється цілий монітор. Потім у нас дуже вже прості штани, чи навіть шорти, зате з'являється ціла база fanatec, це CSL Elite. От, і замість лівої ноги у Домініка відростає клавіатура. Буває і таке в симрейсингу. Так, потім, здається, мені Домінік продає всі свої штани, зате купує диван мощний, білий, красивий. Але ось подивіться на видозміну. Легендарний шматок лінолеуму з'являється у нас отут в якийсь момент. Бачите, да? Телевізор виростає. І з'являється шматок лінолеуму, який дозволяє міцно кріслу вчепитися в підлогу на гальмуваннях. От. Ну а потім все стає дорого-багато. Тут вам не хухри-мухри, тут вам сідушка від цілої Тесли. Алюмінієвий кокпіт, рукавички Sparco. Ну, коротше, все як має бути, все як має бути по феншую, наскільки мені відомо. Ось вони окуні, бачите. Можливо, ми спостерігаємо за появою українського бренду по виробництву готових рішень на основі алюмінієвого профілю. І, звісно, всіляко бажаю цій компанії, окуням зростання і процвітання. Ще один teammate мій, Віктор Калмус, знов-таки з команди Trident Motorsport. У Віті кокпіт, давайте от загальний планчик, тут все видно, значить, це Next Level Racing. Мені насправді дуже симпатичне оце от рішення, тому що в нього справді багато Можливостей для зміни геометричних, для геометричних змін, коротше, для налаштувань. Тут прикольний ковш, да, він не виглядає так модно, стильно і молодіжно, як всілякі ковші, які імітують реальні, але мені це насправді в оцих кокпітах Next Level Racing подобається, тому що насправді ж нам не потрібна в симрейсингу активна бокова підтримка, тому що, власне, немає ніяких перегрузок. І в цьому менше парить, це, відповідно, мабуть, дешевше виготовити. Ну, взагалі, я люблю, чесно, я такий раціоналіст, мені подобаються розумні речі, і мені цим от ці кокпіти подобаються. Все тут налаштовується, педальний блок, довжини. Вітя казав, по-моєму, що по люфтах теж тут питань нема. Так, у нас тут кіберспортивні напої, очевидно. Що це є? Я пам'ятаю, що у Віті цей той був. Скажіть, я скажу. Грався він трек-іром, так же ця штука називається, так, яка дозволяє повертати голову. По-моєму, у Віті був, не по-моєму, а точно був трек-ір, але мені пам'ятається, що він якось по-іншому, інший якийсь мав вигляд. Також тут фірмові кольори від Віктора. От, все тут, в принципі, як має бути. А ще мене супер цікавить, от що оце за річ. Звісно, можливо, ви всі знаєте, але я то не знаю, що це таке. Що оце в нас тут таке? Блін, яка прикольна штука. На що це взагалі одягать? На ноги? Ну, по логіці речей на ноги. Реально не знаю. Уявляєте, який я темний? Максимально темний. Друзі, хочу подякувати кожному, хто поділився своїми кокпітами. Насправді ми це відео разом з вами створювали разом. Моя справа була невелика – зібрати докупи всі ці фотографії. А от вам довелося усе це діло збирати в своїх оселях, часто виборюючи місця, виборюючи ці 2 метри квадратні чоловічого щастя в нерівних поєдинках з вашими домашніми улюбленцями. Звісно, величезна вдячність моїм патронам, які дозволяють з впевненістю непохитною дивитись у майбутнє цього канала. Хлопці, щиро дякую вам за підтримку. Друзі, на цьому все. Це була перша частина цього відео. Вирішив я його розбити на дві коротких для того, щоб не втомлювати вас. Однак наступна вийде незабаром. Не за рестораном, не за рогом. Скоро, коротше.